Російські окупанти мають невеликий успіх на кількох ділянках фронту, проте темпи просування ворога знижуються. Про це повідомляють в Американському інституті вивчення війни. Геолокаційні дані вказують на те, що російські війська просунулися у полях на північний захід від Торецька. У відповідь ЗСУ контратакують на західних околицях самого Торецька. Також є переміщення супротивника у напрямку Лимана. Ворог продовжує наступальні операції поблизу Часового Яру, утім без підтверджених успіхів. Найважче українським оборонцям на Покровському відтинку. Сили оборони зупинили там 58 атак лише за минулу добу. У Курській та Білгородській областях росіяни не припиняють спроб витиснути українські підрозділи із цих територій і намагаються проводити рейди на півночі Сумської області, але без успішних спроб закріпитися на українській землі. Тому росіяни й далі обстрілюють свою ж територію, повідомляють у Генштабі.
В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили 25 російських атак. Російські терористи завдали 35 авіаційних ударів із застосуванням 50 керованих авіаційних бомб, а також здійснили 323 артилерійські обстріли, зокрема 7 із реактивних систем залпового вогню по території Курщини.